Що відрізняє хлопчика від чоловіка? І тут не йде мова про вік, адже з точки зору психології чоловік вміє відповідати за свої слова та нести відповідальність за свої вчинки. В цей же час хлопчик схильний уникати труднощів, а коли вони виникають, він ховається за жіночою спідницею. До речі, із цими словами згоден депутат Кременчуцької міської ради Богдан Лазоренко.
Дорослу людину від дитини відрізняє те, що вона здатна брати відповідальність на себе особисто за свої вчинки і вирішувати, принаймні намагатися вирішувати проблеми.
Але, на жаль, іноді і сам депутат забуває про те, на чому так голосно наголошує. Чому ми зробили такі висновки? Зараз розкажемо. У 2021 році Кременчук сколихнула жахлива новина. В дитячому навчальному закладі номер 19 впало дерево. В результаті загинула маленька Настя. Ця непоправна втрата для родини стала знаряддям політичних ігор для деяких осіб, а саме депутата Кременчуцької міської ради Богдана Лазоренка, його батька, адвоката Руслана Лазоренка та головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева. І ця гра вийшла на новий рівень. Те, що ці три особи намагаються в усьому звинуватити заступницю міського голови Ольгу Усанову, не для кого не секрет. Хоча слід зазначити, за результатами слідства серед підозрюваних віцемерки немає. І тут в гру вступають брудні дії. Руслан Лазоренко, адвокат потерпілої сторони, матері загиблої дівчинки Світлани Німчини. Користуючись службовим становищем, ймовірно передає протокол допиту своєму синові, депутату Богдану Лазоренку. А той, в свою чергу, піариться на цьому і передає цей протокол своєму вірному другові, головному редактору Кременчуцької газети Олегу Булашеву. Увага! Такі дії є порушенням закону про нерозголошення. Дивно, як Руслан Лазоренко, будучи юристом вже стільки років, не знав про наслідки таких злочинних дій. У зв'язку із цим на світ народжується стаття у виданні «Кременчуцька газета», в якій оприлюднене фото протоколу. А зараз же, коли на редакцію відкрито провадження за частиною 1 статті 387 Кримінального кодексу України розголошення даних оперативно-розшукової діяльності досудового розслідування, пан Булашев, намагаючись забігти в останній вагон, аби відбілитись, підставляє мати, яка і без цього страждає через втрату дитини. Адже у своїй новій статті журналісти заперечують свою причетність до порушення закону та наголошують, що взяли цей матеріал з фейсбук-сторінки Світлани Німчини. І каже, що не несе відповідальність за поширення інформації, що містить таємницю, яка спеціально охороняється законом, якщо ці відомості не було отримано незаконним шляхом. Так би мовити, злочинниця мати. І трапляється це, коли стало відомо, що поліція активно розбирається у цій справі та, ймовірно, вже встановила коло осіб, причетних до порушення закону. Їм будуть оголошені підозри. За інформацією нашої редакції, головного редактора Кременчуцької газети Олега Булашева було допитано. Ймовірно, загроза відповісти за свої дії та потрапити у в'язницю його налякала. Тож він всіма силами намагається довести свою непричетність, підставляючи мати.
Але ж, мабуть, всім зрозуміло, що пан головний редактор та адвокат мають понести кримінальну відповідальність за свої незаконні дії. Цим, з дозволу сказати чоловікам, хочеться побажати тільки одного: панове, вилазьте вже з-під жіночої спідниці. Досить ховатися за спиною матері, яка втратила дитину. Досить використовувати та маніпулювати горем у своїх політичних іграх. Станьте чоловіками та навчіться вже самі відповідати за свої слова та вчинки. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.